Якщо особа, перебуваючи за кордоном, отримала щеплення проти COVID-19 вакциною, яка не зареєстрована в Україні, чи визнається таке щеплення в Україні? Усі вакцини, дозволені ВООЗ для використання у надзвичайних ситуаціях або EUL, безпечні та ефективні проти тяжкого перебігу COVID-19. ВООЗ підтримує рішення держав визнавати усі документовані дози будь-якої вакцини, що входить до списку ВООЗ для використання у надзвичайних ситуаціях. Процедура визнання вакцин, а також їх реєстрація може відрізнятися в кожній країні. Наразі в Україні в електронній системі охорони здоров'я можна зафіксувати лише ті вакцини, які зареєстровані в Україні. Тим не менш, важливо зберегти документальне підтвердження вакцинації будь-якою вакциною, що входить до списку ВООЗ для використання у надзвичайних ситуаціях або EUL, задля документації вакцинального статусу та прийняття подальших рішень щодо вакцинації разом зі своїм лікарем та відповідно до національних рекомендацій.